7 листопада, п'ятниця. Новини в етері Першого міського. Незабаром ви почуєте про головні події дня очима наших журналістів. У студії працює Карина Костецька. Вітаю. Жахливий вибух налякав криворіжців. Увечері 6 листопада в одній з квартир на вулиці Криворіжсталі в металургійному районі місцеві мешканці почули гучний звук, схожий на вибух. Місцеві відчули запах, чимось схожий на порох чи піротехніку, але не газ. Одразу на місце надзвичайної пригоди прибули всі оперативні служби. Згодом з'ясувалось, що на першому поверсі вибухнула граната. На жаль, через це не вижив чоловік, який знаходився у квартирі. Хто цей чоловік та звідки в нього боєприпас, на місці події дізнавались наші кореспонденти.
Близько о 6:30 вечора в одній з квартир багатоповерхівці на вулиці Криворіжсталі пролунав гучний звук, схожий на вибух. Люди одразу евакуювалися на вулицю та про всяк випадок викликали всі оперативні служби – поліцію, газову службу, медиків. За словами людей, все сталося так раптово, що навіть не встигли злякатись. Одразу почали моніторити, чи не пропустили ворожу атаку на місто. Вже на вулиці відчули чіткий запах, схожий на той, як після піротехніки на новорічні свята колись був на вулицях міста. Кажуть, мешканців тієї оселі, які з'явилися тут не так давно, знали тільки візуально, не спілкувалися з ними. Інна – сусідка по сходовому майданчику, на момент вибуху вечеряла вдома. Вона й викликала поліцію.
Я подумала сначала, что наче, я на первом этаже прямо живу, подумала, наче по дверям ударили, так сильно. А мені каже, не, не по нашим, а по входным. А потім вийшли на вулицю і це побачили. Там темно було, і стекла валялися. Син, її син мешкав, і, ну, сожительниця чи жінка його. Ну, дитини я не бачила, сусіди кажуть, дитина ще була. Раніше я бачила дитину, а в останнє время оце не бачила.
На гучний звук, схожий на вибух чогось, зреагувала й Ганна, сусідка по будинку. Відчула все те ж саме – раптовий різкий звук, а на вулиці запах, як наче від якоїсь піротехніки чи бенгальських вогнів.
Такий, як поняв, як взрыв, тільки приглушений. І посипало стекла.
Да.
І потім і на вийшла, наче ми більше нічого не чули. Ми почали світити туди, і запах такий, як був, типу, як пороха, як от чи дима, чи ну такий, ну не газа точно.
Ну, не газу.
Вже за деякий час на місце надзвичайної пригоди одразу прибули всі оперативні служби – поліція, рятувальники, медики. Периметр навколо квартири на першому поверсі оточили огороджувальною стрічкою. Мешканці під'їзду чекали за нею, допоки правоохоронці досліджували місце події.
6 листопада близько 18:30 пролунав вибух в одній з квартир багатоквартирного будинку на території Металургійного району міста.
Попередньо встановлено, що загиблий підірвав бойову гранату. Внаслідок вибуху інші квартири не постраждали. Для з'ясування обставин на місце прибула слідчо-оперативна група відділення поліції номер 2, криміналістична лабораторія та вибухотехніки. Наразі правоохоронці з'ясовують всі обставини події та внесено відомості до ЄРДР за фактом самогубства.
Після оперативних слідчих дій загиблого доправили для судово-медичної експертизи. Звідки у чоловіка був вдома вибухонебезпечний предмет у вигляді бойової гранати, тепер розбираються відповідні служби. За однією з версій, покійний чоловік міг бути військовослужбовцем, який з певних причин здійснив самовільне залишення частини СЗЧ. Всі деталі та обставини вечірньої трагедії на Червоній встановлюють правоохоронці. Олександр Фефілатів, Іван Сергієв, Перший міський.
Мінус 4 безпілотники. Сили ППО в небі над Дніпропетровщиною знешкодили 4 російські БПЛА. По Нікопольському району окупанти били з гармат та скеровували FPV-дрони. Удари витримали мешканці міста Нікополь та Марганецької громади. Стало займання в приватному домоволодінні. Ще один будинок та ЛЕП пошкоджені. Внаслідок атаки на Дніпро в обласному центрі шестеро людей отримали поранення. Троє в лікарні в стані середньої тяжкості. Пошкоджений чотириповерховий будинок. Напередодні ввечері над нашою областю ППО знешкодили 14 російських безпілотників. Протягом дня ворог тероризував Нікопольщину, стріляв з артилерії та бив дронами камікадзе по Нікополю, Марганецькій, Червоногригорівській, Покровській та Томаківській громадах. В останній поранення отримав 60-річний чоловік. Його життю нічого не загрожує. Вороже залізо пошкодило п'ятиповерхівку, два приватні домоволодіння, господарську споруду, фермерське господарство та гараж. В Межівській громаді Синельниківського району ворог скинув КАБ та скерував дрон в руїнах. Два будинки і ще 15 пошкоджені. Внаслідок обстрілів на Сумщині загинув 50-річний чоловік, а також поранені 41-річна жінка та 14-річний юнак у Середино-Будській громаді. Крім того, поранень зазнала 74-річна жінка у Новослобідській громаді. У результаті ударів пошкоджено приватні будинки, авто, господарчі споруди, сталося загоряння складського приміщення. За минулу добу на Чернігівщині зафіксували 71 обстріл, 121 вибух. Під ударом опинилися прикордонні райони, було влучання в селі Семенівської громади. Безпілотник вдарив по території сільгосппідприємства. Пошкоджена техніка. Попередньо без постраждалих. А зранку 7 листопада ворог завдав ударів по енергетичній транспортній інфраструктурі. Харківщина. Росія атакувала три громади, пошкоджено житло та виникли пожежі. Пошкоджені багатоквартирні та приватні будинки, сільгосппідприємство, поштове відділення, станція техобслуговування та будівля навчального закладу. Протягом минулої доби загалом ворожих ударів зазнали місто Харків і 11 населених пунктів Харківської області.
Внаслідок обстрілів в області постраждали 4 людини. Руйнувань зазнали 7 цивільних об'єктів, з них 4 житлових будинки на Донеччині. У Костянтинівці внаслідок влучання FPV-дрона поранено цивільну особу, пошкоджено автомобіль. У Малотаранівці Краматорської громади росіяни поцілили FPV-дроном по цивільному маршрутному автобусу, поранили двох людей. 750 ворожих атак по Запорізькій області відбулось протягом доби. Внаслідок атаки росіян на обласний центр вибиті вікна в житлових будинках та дитячому садочку. У прифронтових населених пунктах пошкоджені та зруйновані об'єкти цивільної інфраструктури, приватні домоволодіння, прибудинкові території та авто. На Одещині нічна атака дронами спричинила пожежі. Ворог атакував регіон ударними безпілотниками. Внаслідок влучань виникли пожежі на об'єктах інфраструктури, які рятувальники оперативно ліквідували. Пошкоджень зазнала будівлі та складське приміщення. На щастя, загиблих і постраждалих немає. Через російську агресію на Херсонщині 10 людей за добу дістали поранення. Серед них одна дитина. А вже о 9:30 російські військові вкрили вогнем Дніпровський район Херсона. Внаслідок цієї ворожої атаки поранення несумісні з життям дістав 53-річний чоловік. В області пошкодили 5 багатоповерхівок та 10 приватних будинків. Також окупанти понівечили адмінбудівлі, господарчу споруду, приватні авто, автобус та газогін. Окупантів стало менше на 1170. Такі втрати в живій силі понесли російські окупанти на фронті зусиллями українських оборонців. Плюс ворога позбавили 248 БПЛА, 65 одиниць автотехніки, 13 гармат, 2 броньовиків, 1 танку та 1 засобу ППО. Українська авіація, ракетні війська і артилерія уразили один артилерійський засіб та 3 райони зосередження особового складу противника. Сили нашої ППО нейтралізували 94 шахеди, гербери та БПЛА інших типів на півночі, сході та півдні України. На фронті за добу Сили оборони України відбили 169 атак ворожих підрозділів РФ на Північно-Слобожанському, Південно-Слобожанському, Лиманському, Куп'янському, Слов'янському та інших напрямках фронту. За 1353 дні Сили оборони України знешкодили 428 літаків, 346 гелікоптерів, 34 301 гармату, 78 678 безпілотників, 1238 засобів ППО, 3918 крилатих ракет, 28 кораблів, одну субмарину та вже близько 1 мільйона 149 тисяч російських загарбників. У Кривому Розі відзначили День проєктного менеджера – професійне свято фахівців, які перетворюють ідеї на реальні зміни. Саме в нашому місті 5 років тому створили систему керування проєктами, що стала прикладом для України. Як народжуються міські ініціативи від стартапів до інфраструктурних перетворень – далі у сюжеті.
6 листопада у Кривому Розі відзначили День проектного менеджера. Професійне свято тих, хто створює зміни. Саме завдяки їм місто має план стратегічних дій, а кожна ідея має свій конкретний результат.
Дійсно, проєктний менеджер, мало хто чує про цю спеціальність, про цю роботу, але це саме ті люди, які являються серцем змін, серцем розвитку та руху команди. Будь-який бізнес, будь-яке підприємство, будь-яке місто, будь-яка громада розпочинають свою роботу саме з основ. Основи – це є робота проєктних менеджерів. Це люди, які можуть з хаосу, з купу задач зробити щось цікаве, смачненьке та корисне як і для громади, так і країни в цілому.
На базі Інституту розвитку міста діє офіс керування проектами. Саме тут народжуються бізнес-кейси, реалізуються ідеї у сферах енергоефективності, зеленої економіки, підтримки підприємства та міських ініціатив.
Ми забезпечували повністю підтримку наших колег з структурних підрозділів виконкому Криворізької міської ради, з комунальних підприємств. Тобто повністю такий саппорт, підтримка була також надана фахівцями нашого інституту, нашого проєктного офісу. Тому ми продовжуємо працювати в цьому напрямку і маємо надію, що ці проекти будуть точно в нагоді для нашої міської для нашого міста Кривого Рога, для нашої громади, для наших мешканців.
За 5 років команда втілила десятки важливих ініціатив: безоплатний проїзд у міському транспорті, благоустрій мікрорайонів, світлову ілюмінацію, термомодернізацію шкіл, створення геоінформаційної системи міста та програму підтримки підприємців «Є робота».
Ми в багатьох, багатьох напрямках рухаємось і можу сказати, що саме такий підхід дав нам можливість стати лідерами в цифровій трансформації, лідерами по міжнародній співпраці. З нами співпрацюють найкращі. Це і GIZ Німеччина, це Люксембург, це ЮНІСЕФ, це Міжнародна організація міграції, це AFD Франції і багато-багато інших. Чому? Тому що ми системні. Ми працюємо покроково, ми працюємо поетапно, у нас нема шарахань. Ми, якщо сказали, що ми щось будуємо, що зробимо, то ми це покроково, поступово ми це робимо.
Системний підхід до керування проєктів став основою розвитку міста. Він об'єднав роботу структурних підрозділів, комунальних підприємств і районної адміністрації у єдину команду – команду Кривого Рогу. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Сьогодні, напередодні професійного свята тих, хто дарує людям натхнення, тепло і віру, Дня працівників культури та майстрів народного мистецтва, у Кривому Розі привітали митців, бібліотекарів, викладачів, артистів і майстрів, які щодня зберігають душу нашого міста. Зустріч відбулася у музеї російсько-української війни, місці, що нагадує, заради чого ми боремося. Навіть у воєнний час культура продовжує об'єднувати людей і підтримувати тих, хто потребує тепла.
Подробиці у сюжеті Анастасії Костенюк.
Напередодні професійного свята у Кривому Розі зібрали тих, хто зберігає традиції, історію і серце міста – працівників культури. Зустріч відбулася у музеї російсько-української війни, місці, де особливо відчувається українська міць.
Моє місто, це тобі моя пісня, хай летить вона в небо високе твоє, і перлина держави, і гордість, і слава, я вклоняюся долі, що ти в мене є.
Попри війну у Кривому Розі продовжують працювати всі культурні заклади – театри, бібліотеки, школи мистецтв і палаци культури. У них займаються тисячі дітей, а колективи міста проводять концерти і благодійні акції для підтримки військових та переселенців.
В Кривому Розі дуже сильна культура. Саме наші криворожани працюють на телеканалах нашої держави. Дуже багато є студій, театрів. Саме наші фахівці, виходці з Кривого Рогу, працюють зараз навіть у столиці та по всій території нашої держави. Сьогодні надзвичайно приємно вітати один одного. Зараз всі наші колективи, всі співробітники культури долучаються, звичайно ж, до зборів, благодійних акцій, концертів, фізично плетіння сіток. Всі наші творчі колективи, звичайно ж, долучаються для допомоги Збройним силам України, тому що ми розуміємо, що тільки завдяки їм ми маємо змогу просто жити в Україні.
Щороку криворізькі таланти здобувають сотні перемог на конкурсах і фестивалях, а ще допомагають фронту виготовляти окопні свічки, плести сітки, проводять виставки і благодійні аукціони.
Сьогодні ми дуже радо зустрічаємо наших очільників, діячів, працівників культури міста Кривого Рогу. Чому саме в музеї? Ну, я думаю, це дуже символічно, тому що сьогодні наша культура працює на фронт. Все, що вони роблять, це все задля перемоги, задля допомоги військовим, проводять і благодійні концерти, і плетуть сітки. Тобто це безліч тієї допомоги і праці вони віддають своїй душі задля того, щоб місто жило, щоб розвивались дітки і щоб наша армія перемогла разом зі всім нашим українським народом. І, звісно, ми хочемо сьогодні подякувати нашим таким найкращим людям з чарівною душею і великим серцем, яке вони віддають людям. І від імені Олександра Юріча я сьогодні маю честь вітати їх в нашій залі музею і говорити дякую, бо вони найкращі.
Працівники культури – це ті, хто зберігає душу міста, його пам'ять і віру у перемогу. Саме завдяки їм Кривий Ріг залишається живим, натхненним і сильним. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
У Кривому Розі продовжують вшановувати пам'ять українських захисників, які віддали свої життя за свободу батьківщини. У Криворізькому гірничому коледжі відкрили дві меморіальні дошки випускникам Олександру Борисенку та Богдану Усику. Вони стали до лав Збройних сил Національної гвардії України, аби боронити державу від російського агресора. Для колективу, студентів і рідних це подія сповнена болю, гордості та вдячності. Герої живі доти, доки їхні імена лунають у серцях людей.
У Криворізькому гірничому коледжі відкрили меморіальні дошки випускникам Олександру Борисенку та Богдану Усику. Саме тут починався їхній шлях у доросле життя, а згодом шлях воїнів, які не злякалися війни та стали на захист України. Їхня мужність стала прикладом для майбутніх поколінь студентів.
Олександра залишилась донька Кіра, 9 років, та син Константин, 16 років. Загалом описати це добра, порядна, смілива людина, яка завжди всім допомагала і в кругу родини, в кругу друзів. Про нього тільки найкращі отзиви, спогади, тому що це людина з великої літери.
Олександр Борисенко, випускник Криворізького гірничого коледжу, позивний «Шахтар». Служив у зоні АТО з 2015 по 2016 рік, а коли почалося повномасштабне вторгнення, не вагаючись, знову став до лав захисників. У складі військової частини А-0221 він брав участь у боях на Херсонському напрямку. 11 березня 2022 року загинув поблизу села Орлове, виконуючи бойове завдання. Удома на нього чекали дружина Олеся, син Костянтин і донька Кіра, які нині бережуть пам'ять про свого героя.
Для закладу освіти це є велика надзвичайна відповідальність в тому, що ми маємо за честь увіковічнити в стінах коледжу пам'ять про цих хлопців, які своїм подвигом, своєю відвагою надали можливість нам сьогодні спільно з вами збиратись, вітатись, навчатись, розвиватись, будувати майбутнє нашої країни.
Для навчального закладу це не просто пам'ятна подія, це глибокий символ. У стінах коледжу зростають нові покоління фахівців, і кожен студент тепер знатиме імена тих, хто захищав батьківщину. Богдан Усик, наймолодший з побратимів, мав псевдо «Малий», випускник того ж коледжу, шахтар за фахом, який добровільно підписав контракт і став до лав Національної гвардії у 2023 році. Служив на Донецькому напрямку у районі Єлизаветівки, де 9 квітня 2025 року загинув під час виконання бойового завдання. Богдан вирізнявся наполегливістю, добротою та жагою до знань, мав 3 дипломи і мріяв продовжити навчання після війни. У нього не залишилося близьких родичів, та його пам'ять живе у серцях тих, хто знав і любив Богдана.
Він був дуже добрий, він був дуже чесний, він був дуже відважним воїном, він ніколи не боявся смерті, він завжди казав, що буде служити до останнього. І з родичів, на жаль, нікого не залишилось. Батьки померли, коли йому було ще 7 років, він був дуже малий.
Відкриття меморіальних дошок – це не просто подія, а свідчення незламності українського духу. Герої живі, доки про них говорять, доки пам'ять про них живе у серцях. Їхні історії – це історії мужності, відданості і любові до України. Кожен, хто сьогодні під мирним небом, має пам'ятати – свобода ніколи не була і не буде безцінною. Анастасія Співак, Ірина Симкович, Перший міський.
На цьому у мене все. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.